Тоді я побачив вперше, вперше міномет Нону, як він виглядає. Миші обгризали ногті. Вони перше, що роблять, коли прокидаються, дивляться, чи з ними є капелан, чи ні. Краще сядь в тюрму <laughs> на, на п'ять років, ну не йди воювати, там твої браття. Допомогти можна тільки одним – це спілкуванням такого капелана з іншими капеланами. А якщо не будуть нікого мобілізувати, а хто ж нам на зміну прийде? Ми їх одягали в форму, в берці і йшли на Труханів острів, проводили там без електри-, електрики таке адаптацію до бліндажного життя. Ми знаходимося в фінальному періоді визволення від московського ярма. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, і коли Революція Гідності завершилася перемогою, ми стикнулися з агресією Росії, зеленими чоловічками в Криму і з агресією на сході України. І тоді наші добровольці взяли ту зброю, яка у них була в руках, бо тоді Збройні сили були паралізовані, пішли на схід зупиняти їх, тоді за ними потягнулися вже підрозділи військові. І, відповідно, тоді ми почали таку масштабну волонтерську діяльність і почали підтримувати тих, які з Черкащини, от я черкаський архієрей, ми почали підтримувати тих, які з Черкас десь там уже воювали на сході України. І тоді збиралися ми з такими нашими якимись друзями по Черкасах, кореспондентами, просто волонтерами. Пам'ятаю Олега Волю на його <laughs> такому джипі, де замість, ну, на, на номері написано «Воля». І отак їхали, з, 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 запакувавшись провіантом, якомусь амуніцією якоюсь, ну, зброю, ясно, що ми не возили. Тому на той період все потрібно було в наші, нашим хлопцям, дівчатам, які воювали. Ми їхали тоді на, на Щастя і приїхали якраз тоді, в той день, коли після того, як звільнили Щастя від сепаратистів, і е, тоді наші підрозділи вже ставали безпосередньо на лінію зіткнення, і видно було вже е, їхні блокпости.
Тоді нам не дозволяли виходити десь ні наліво, ні направо в посадочки, тому що там або техніка наша схована стояла, або було заміновано. Тоді я побачив впершу, вперше міномет Нону, як він виглядає. І тоді почалося наше спілкування активне вже з військовослужбовцями. Тоді ми переїхали на гору Карачун, там були з хлопцями, які тримали позиції на горі. Тоді, після того, як ми поїхали, десь невдовзі вежу розбомбили, яка там була ще тоді ціла на той час. Коли ми там побували, це була весна, я не пам'ятаю, квітень, напевне, місяць, і тоді у нас в церкві відбувся взагалі в суспільстві такий процес, що Збройні сили, міністерство і Генштаб, керманичі звернулися до святішого патріарха Філарета, я був в Київському патріархаті тоді, і попросили, щоб наша церква почала делегувати священиків на схід, тому що на той час почалися вже позиційні бої, вже лінії розмежування почалися, і вже не такі наступальні дії були, а вже більш такі окопні сидіння в окопах, і воно деморалізувало, і якимось чином потреба була з військовими просто спілкуватися, бути поруч, допомагати їм. У багатьох появилися якісь проблеми або внутрішні, або сімейні проблеми, або просто якісь мотиваційні проблеми, психологічні, тому що все це обстріли, це травми різноманітні. І тоді було прийнято рішення посилити оцю діяльність капеланську, яка на той час в церкві у нас в Київському патріархаті велася і очолював тоді це було управління по зв'язкам з Збройним силами України, прикордонною службою, військовим формуванням, і отець Дмитрій Садов'як цю діяльність проводив, але на той час він був хворий уже. І захворів він якраз на сході України, коли їздив десь з хлопцями, дуже простудив свій позвоночник. І у нього таке погіршення здоров'я було, що він практично не зміг уже займатися цією діяльністю. І стало питання перед патріархом, перед нашою церквою, як посилити цю діяльність. Тоді призначили мене, тому що побачили, що я туди, ну, може, перший з архієреїв попав на схід України. Багато архієреїв туди їздило, але, напевно, я на той час опинився перший там. Ну і попав під гарячу руку. <laughs> І я сприймав і зараз сприймаю це як послух, який церква доручила.
У нас капеланство має гасло «Бути поруч», проти якого я весь час виступаю на всіх наших капеланських зібраннях і кажу, що воно неправильне. Бути разом – це вже інша справа. Бути разом зі своїм бійцем, своїм підрозділом, своїм побратимом разом. А бути поруч – це можна займатися своїми справами, поруч сидіти і бути байдужим до того, що відбувається в підрозділі. І тому задача капелана – бути разом зі своїми побратимами в усіх їхніх проблемах, радощах і, відповідно, з духовною складовою. Бути разом з духовною складовою. Тому що капелан несе оцю духовну складову, яка допомагає вирішити проблеми психологічні, хоча ми не психологи, але все одно допомагаємо. Проблеми, багато проблем таких моральних, емоційних проблем. Емоційна оця складова дуже вагома в житті воїна. І який стан емоційний, від того залежить його ефективність і здатність взагалі або долати труднощі, або навпаки виконувати якісь бойові задачі. Капелан в цьому може давати дух, велику підтримку духовною складовою. Капелан є помічник в вирішенні тих проблем, які стикаються сімейних, наприклад. Консультувати, допомагати, наводити на правильні якісь рішення, конструктивні, щоб зберігати сім'ї. Далі капелан, врешті-решт, є провідник дії Духа Святого. І там, де не вистачає людських сил, щоб вирішувати ті чи інші речі, і бойові задачі, в тому числі виконувати, Бог допомагає це зробити, коли не вистачає людських сил. Капелан є провідник цього, він молиться за своїх воїнів, він з ними разом молиться за них, за їхні родини в тому числі. В скорботних моментах теж капелан є така невід'ємна частинка складова, коли проводжати треба побратимів після їхньої героїчної загибелі. Будь-якої загибелі, смерті якоїсь, капелан виконує цю місію проводжання в останній шлях. Це теж дуже важливо, коли воїни знають, що да, навіть в результаті смерті буде достойне прощання з ним, як з побратимом, буде спілкування з його родиною, відповідно. Тому оці всі складові – це підготовка воїна перед місією, його налаштування, як він має до цього віднестися, під час його виконання його обов'язку і після завершення. У нас зараз, в наш час, в основному складова – це під час виконання військових обов'язків. Після місяця, коли завершиться війна, от тоді у нас буде дуже багато справ. Як допомагати ветеранам війни вертатися у цивільне життя, як допомагати суспільству зустріти ветерана війни. Це у нас ще попереду. Але ми вже готуємось до цього.
Я от наведу приклад, один живий приклад. Ще до широкомасштабного вторгнення, коли були відкинуті сепаратисти від Маріуполя, наші позиції за Маріуполем були укріплені. Ну і відповідно ми е, тримали ці позиції, там відряджали різноманітні підрозділи, вони проходили ротації. І от один з капеланів е, розказує, в яких там умовах він перебував. І фактично, е, коли ми його відкликали, казали, що хватить уже там, уже, уже рік, другий рік, уже третій рік пішов, ти там в окопах, в глині в цьому. Миші обгризали ногті, там отакі от ситуації. Він каже, що я не, не, не можу, тому що якщо я піду, то хлопці тоді морально впадуть дуже. Вони перше, що роблять, коли прокидаються, дивляться, чи з ними є капелан, чи ні. Ну, там такий старший вже капелан, такий авторитетний, який користується повагою. Потім е, інший випадок – це з сто вісімнадцятої бригади Т Р О, е, де наш священик виконував обов'язки капелана. Він не був на посаді, але виконував обов'язки. Він тоді не зміг піти на посаду, але по домовленості з командиром він був на посаді медика, він пройшов тактичну медицину. І коли е, бійці, побратими вирушали на завдання, на якийсь опорний пункт, він з ними як медик вирушав і фактично був такою підтримкою. І от він був двічі поранений там. І е, перше поранення – це коли у нього осколок відскочив від якоїсь церковної речі, яку він, яку він носив, і тим зберіг його фактично життя. Ну, а друге – це вже коли прошило його там насквозь, добре, що кістки не заділо. Але це дає, ну, бачення воїнам, що капелан з ними. Якщо з ними капелан, з ними є Божа підтримка, Божа опіка. І набагато легше переносити отакі періоди умовної самотності, коли вирушають на нульовий якийсь рубіж, тримати якісь позиції. Якщо капелан поруч, він навіть не стріляє, він не веде ніяких бойових дій, але він уже своєю присутністю мотивує і додає стійкості. Якщо брати чотирнадцятий рік, то той період у нас проходив під знаком е, вияснення нашими воїнами, які колись були там у суспільстві, жили звичайним життям, а тут вдруг е, після Майдану пішли воювати. Вияснення різниці між Московським патріархатом і Київським патріархатом пішла. Перший період був такий розрізнення.
Тому що до наших воїнів масово йшли священики У П Ц, Московського патріархату, з певною допомогою навіть, але вони їх не моралізували, а деморалізовували. І навіть пев... командири розказували, що після відвідань одного священика у мене вдруг частина бійців повідмовлялася, поїхала взагалі. Ну, тоді добровольці в основному були в, в цих підрозділах. Я не розумію, чому, в чому справа, а потім мені пояснюють, що ну, священик з ними так поговорив. І він почав розбиратися, а з якої церкви цей священик. І тому в перший період ми пояснювали, що є різниця, не можна пускати священиків не української саме церкви. Хай там назва У П Ц українська, але там священики, які можуть принести великий деструктив. І е, це в, в військових підрозділах. А на території цивільній наші, наша церква несла місію теж роз'яснення е, або спростування оцього міфа про братські народи. Коли масово йшла пропаганда по церквам, я пам'ятаю Черкаси і хутори, і як священик Московського патріархату, кореспондента, який переодягся в військову форму, і під виглядом новобранця прийшов до нього за благословенням, а той його відмовляв, казав, краще сядь в тюрму на, на п'ять років, но не йди воювати, там твої братья, славяне, ты будешь иметь смертный грех, если кого-то убьешь, вот лучше сядь в тюрьму. Тому це тільки одиничний випадок у нас, а таких випадків масово. В п'ятнадцятому році, коли у нас почалося по проханню Міністерства оборони, Генштабу, ротації з участю священиків з усіх єпархій. Неділю, десь тиждень, всі священики перебували в Михайлівському монастирі, проходили теоретичні предмети, розуміння, що таке структура Збройних сил, що так, чим відрізняється рота від взводу або від батальйону, батальйон від, від бригади. Далі е, одягали форму, ми їх одягали в форму, в берці, і йшли на Труханів острів, проводили там без електри, електрики таке адаптацію до бліндажного життя. А в монастирі проходили певні дисципліни, такі як е, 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 що робити капелану під час бойових дій, що робити після травм різноманітних, оцих бойових травм. Е, тоді серйозні фахівці з нами працювали, з Інституту Богомольця, до речі, і з, і з Міністерства оборони, з макетами мін, вибухових пристроїв, навчали, як не попасти на ці пристрої. Не робили мінерів, не, не для розміновування, а для того, коли ти попав і навколо тебе вибухові пристрої, що робити, щоб не підірватися, скажімо так. І от такі різноманітні предмети проходили наші капелани, а тоді аж вирушали в зону АТО.
По чотирьом напрямкам у нас на кожному напрямку був призначений свій старший військовий капелан, який був інтегрований уже в, в ці підрозділи АТО, був старший капелан АТО. І далі, перед, перед, перед тим, як священники, капелани наші приїжджали туди, досліджувався попит на капеланів у тих підрозділів, замовлення, і тоді капелани, відповідно, поступали в ці підрозділи. Далі, коли вже капеланство стало професійне, це з дев'ятнадцятого року, тоді е, почалася підготовка капеланів вже на базі ВІКНУ, Військовий інститут е, імені Тараса Шевченка. Але ця підготовка більш ґрунтовна почалася з двадцять другого року аж. З дев'ятнадцятого року почали тільки йти на посади, поступово, поступово закон приймали, в двадцять першому році тільки закон прийняли. І в двадцять другому році у нас вже капеланство є професійне. Наші капелани є офіцери молодшого і середнього офіцерського складу. Зараз йде мова про підготовку капеланів Збройних сил вже або створення програми рівня ель один, ель два, ель три на базі Університету оборони. Але в Нацгвардії, наприклад, уже ведеться підготовка таких капеланів такого рівня на базі своїх навчальних закладів. Тому обов'язково йде підготовка. Допомогти можна тільки одним – це спілкуванням такого капелана з іншими капеланами. От просто спілкування в своєму середовищі, де капелан тимчасово може вирватися з середовища військового, опинитися в середовищі церковному. З цією метою у нас цього року ми розпочали таку серію форумів. І практично капелани всіх військових формувань у нас мають пройти, уже двісті капеланів пройшло, зараз ще сто капеланів пройде. І на цьому форумі оце спілкування дає змогу убрати оці всі наслідки, пом'якшити їхні, їхню дію, тому що вони дійсно є. Є капелани, які вивозять загиблих, поранених вивозять, весь час стикаються з от такими втратами, спілкуються з побратимами тих, хто загинув, з рідними тих, хто загинув, проводжають, їдуть на батьківщину, теж проводжають в останній шлях. Зараз під час війни капелани беруть на себе частку цього болю, з яким стикаються наші воїни.
Всіх змінила, звичайно, я не виключення, мене теж змінило і в тому, що усвідомлені, в який історичний період ми знаходимося, ми знаходимося в фінальному періоді визволення від московського ярма. Трьохсотлітньому цьому періоді боротьби визволення від московського ярма. Коли ми усвідомлюємо, яке це ярмо, що це за імперія зла, починаєш розуміти, наскільки важливий цей період, його провести, достойно прожити, допомогти підтримати інших. Я, наприклад, завжди зараз захищаю Т Ц К. Хоча існує такий всеукраїнський хейт, але ми завжди захищаємо. Тому що потрібно воювати, і ті, які мобілізовані, воюють там, кажуть, слухайте, а якщо не будуть нікого мобілізувати, а хто ж нам на зміну прийде? Ми закінчуємось теж. Потрібно, щоб хтось приходив, хто буде мобілізувати? Попри всі якісь негаразди, які там існують, і при всіх цих моментах ми, от як діячі церковні, я, наприклад, як керівник Черкаської єпархії, я завжди захищаю, підтримую наших працівників Т Ц К. Далі ми е, мусимо переборювати негатив, крайній негатив е, злоби, який не повинен бути в людині. От у нас є ворог, лютий ворог, який прийшов нас вбивати, але якщо цей ворог уже кинув зброю, ми не повинні бути звірями і до нього по-звірськи відноситись, як він до нас. Якщо він вже, здається, кинув зброю, то треба поблажливим до нього все-таки бути, залишати людські якості. Оцю складову треба обов'язково тримати. Але яким чином, бачачи оці розбомблені наші будинки, многоетажки, дитячі садки, лікарні, залишатися людиною не так просто. І тому треба над собою працювати. Залишатися людиною саме головне під час війни. А е, воїнам нашим і людям пояснювати, яка різниця між ворогом і ворогом. От є заповідь «Полюби ворога твого», Люби, любіть ворогів своїх, є така заповідь Ісуса Христа. А як це прикласти до е, тих е, агресора, який прийшов нас вбивати? І ми маємо пояснювати, що ці заповіді стосуються адміністративного устрою Ізраїля. Коли у нас є Україна, умовно кажучи, наш, наш внутрішній свій Ізраїль, Божий народ ми. І коли ми між собою почали ворогувати, от цієї ворожнечі стосується заповідь «Любіть своїх ворогів, своїх українців, ворогів, з якими ви поворогували, але любіть». І таким чином ви знайдете спосіб вирішити проблеми, ворожнечу і стати назад братами українцями. Якщо ж це ворог прийшов зброю вбивати, там ця заповідь непримінима до цієї ситуації.
Це зло, яке можна і потрібно зупиняти, бо якщо ми його не зупинимо, воно пошириться. Воно вийде за межі України, на Європу, на весь світ це, це зло. Наша місія – зупинити це зло зброєю, знищуючи ворога, вбиваючи ворога. Тому це не є гріх ніколи. Якщо е, хтось, вбиваючи ворога, відчуває картання совісті, наша задача – заспокоїти таку людину і пояснити, що це не є гріх, це навпаки священний обов'язок. До речі, до мене приходили з такими питаннями ще в чотирнадцятому році, я пам'ятаю, це перше питання мені задав снайпер. І от я йому теж пояснював, роз'яснював, бо людину гложе совість теж, що от він вбиває, у нього насічки на цьому, на рушниці. І людині треба пояснити було. Ми поспілкувалися з ним, все, він, він мені не, не говорив далі, чи він буде тепер <laughs> спокійно вбивати ворога, чи не спокійно, але отакі питання виникають. І на них треба давати відповідь обов'язково. Тому ми даємо відповідь, опираючись на Святе Писання, але тлумачимо його по-нашому, як по совісті, як ми, українці, тлумачимо. Тому що ми бачимо, що церква російська тлумачить зовсім по-іншому. Благословляє вбивати українців прямим текстом і називається священним обов'язком росіянина іти сюди воювати і нас вбивати. Це церква російська так говорить. І вони теж опираються на Священне Писання. Багато таких історій мене вражало. Ну, я захоплююсь капеланами, але є капелани в різних обставинах. Я захоплююсь капеланами, які в нестандартних обставинах проявляють свою віру, покладаються на, покладаючись на Бога, показують своїми діями, що вони поклались на Бога. І там, де вони можуть і загинути в тому числі, вони все-таки йдуть туди, звершують свою діяльність. У нас прямий приклад – це двічі поранений наш отець Володимир Рідний. Я теж захоплююсь ним, хоч він не на штатній посаді, але він для того, щоб бути разом зі своїми бійцями, пройшов і тактичну медицину, і ще підготовки медичні, був такий вже нормальний медик, ішов з ними з аптечкою, ззаду там вішав на себе, ну, він зброю не брав. І тому для мене, наприклад, от такі свідчення являються. Потім у нас є свідчення таке неназваний капелан, якого ніхто не знає ім'я, але ще десь в якійсь шістнадцятому чи в п'ятнадцятому році, це стосується того часу, коли на наш блокпост була атака, він побачив, що всі поранені, всі лежать його бійці, він взяв зброю і застрелив декількох бойовиків.
І тим самим спас і себе, і своїх бійців, і відбив атаку, і дочекалися вони всі, поки піде підкріплення і буде заміна пораненим. Не називаємо, тому що у нас забороняється капеланам офіційно когось вбивати. Але є так, такий дозвіл в разі потреби захищати своїх, свою паству, фактично, це побратими. Злість і ненависть. Є е, гнів, а є злість і ненависть е, деструктивні. Гнів – це творча сила. І в Святому Писанні ми часто можемо побачити гнів Божий, наприклад. Е, Святі отці описують, що страсть можна подолати лише завдяки тому, якщо ми на неї розгніваємося. Якщо ми так достатньо на неї розгніваємося, на свою страсть, то тоді ми можемо її подолати. Не тільки стримання від неї, а ще й гнівом проти неї. Тому гнів – це є творча сила. А от злість і ненависть, вони роз'їдають людину зсередини. І тому право має кожна людина. Але питання таке, слова апостола Павла, все мені можна, чи, але чи все мені корисно? Чи все мене будує? Ми можемо розізлитися, можемо щось почати ненавидіти, але е, чи воно не буде нас е, зсередини знищувати? Ми в стані гніву ненависті, вірніше не гніву, ненависті і злоби ми не побачимо виходу із цієї ситуації і правильно якогось адекватного рішення. Ми переступимо якісь межі і самі перестанемо бути образом і подобою Божою. Тому краще користуватися такою позицією розгніватися на зло, протидіяти йому, знищувати його. Но ненавидіти, і це потьмарює наше бачення, і ми можемо цього полоненого росіянина ще над ним познущатися і перестати сам, самим нам бути людьми. І в злобі нашій, в ненависті. Потім є багато серед тих, хто в Росії, на Росії живе, які ненавидять самі і цю систему, і вони не згодні з цим. Тому треба розуміти, що частина якась того суспільства все одно є здорова, нормальна і адекватна. І коли ми стикаємося з росіянином, наприклад, нам не треба до нього апріорі з ненавистю і гнівом відноситись. Треба вияснити, що це за людина, яка його позиція. Якщо ми просто будемо ненавидіти і мати зло, воно потьмарить наше бачення правдивої ситуації тоді.
Для мене виключно це уповання на Бога. І саме уповання в рамках того, що в рамках покликання синівства, що ми всі діти Божі. От для мене це. Але е, згідно притчі про блудного сина, ми всі, як блудні діти, повертаємось до свого Отця Небесного, розтративши, розбазаривши все, що маємо, і в смиренні припадаємо до нього, кажемо: «Отче, прийми мене вже не як сина твого, як одного з рабів, раб, рабів твоїх, слуг твоїх». Тому для мене це уповання, віра, що е, це життя завершується тим, що я попадаю в Царство Боже уже як того, хто Бог хоче там бачити. А далі це все вже не має особливої ваги, якоїсь складнощі, труднощі. Воно все минає, все тимчасове. Послання, напевне, таке, яке говорив Бог в час скорботи ізраїльського народу під час нападу чужинців, де казав так Мойсею: «Стійте і тримайтеся, бо Господь воює за вас». От оці короткі слова. Стоїмо, тримаємося, ми не знаємо, коли буде перемога. Але Бог дасть тоді перемогу, коли йому угодно. Наша задача – стояти і триматися. Навіть коли ми бачимо, що ми не можемо своїми силами подолати ворога, Бог подолає його, Він воює за нас. А нам треба стояти і триматися, щоб було за кого Богові воювати.